Запитання, запитання, запитаннячки. Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео я буду розглядати запитання, які ви залишали під моїми минулими відео. І обов'язково під цим відео у коментарях також пишіть ваші запитання вже для наступного відео. Можливо, я щось десь пропустила, можливо, деякі запитання я вже розглядала у моїх попередніх відео, тому обов'язково переходьте на мій канал та дивіться усі відео, які були за останній час. Там є багато відповідей на ваші запитання. Перше запитання. Чи правда, що Дональд Трамп хоче, щоб Володимир Зеленський залишив свою посаду президента України? Ви знаєте, ось ця нова колода в мене, ось так вона виглядає, замовляла на AliExpress, кому цікаво. Ну, наскільки вона влучно відповідає на запитання, просто в мене немає слів. Це вже другий розклад. Попередній був про пожежі у Каліфорнії. І тут те ж саме, подивіться, як чітко відповідають карти. По-перше, страшний суд на дні колоди. Страшний суд – це карта переродження, карта кардинальних змін. І прям таких дуже сильно колосальних, які потім впливають на всі подальші події. І ось ця карта безпосередньо і каже про те, що він цього б хотів. Далі в нас основний наш розклад. Тут туз кубків, шістка мечів. Ну, тут навіть не потрібно бути тарологом для того, щоб зрозуміти, що карти хочуть нам показати. Туз кубків – це велике бажання, прям бажання серця, щоб він пішов з посади і поставити замість нього короля тут жезлів. І тут досить така цікава промальовка у цій карті теж. Тут така лисичка намальована. Тобто поставити ось таку якусь іншу людину, такого хитрюгу, хитріця, щоб Дональду Трампу він, так скажемо, подобався, щоб задовільняв усі його якісь пункти і тому подібне. І тут дев'ятка кубків і вісімка жезлів – велике заповідне прям таке бажання, щоб у скорому часі ця подія могла здійснитися. І ось ці карти мені кажуть, що Зеленський є певною якоюсь для Трампа перешкодою для здійснення його кінцевої цілі і кінцевої мети. Навіть трішечки йому страшно і лячно, що Зеленський може стати ось цим каменем зіткнення інтересів, що він не зможе виконати своє а-ля призначення і виконати те, що він обіцяв, закінчити війну швидко, що Зеленський може йому перегородити шлях, швидкий шлях, який він вважає, до ось цієї мети і до ось цього заповітного бажання Дональда Трампа. Ось так карти мені відповідають дуже чітко і дуже ясно. Слідуюче запитання. Президент Зеленський і прем'єр Великої Британії Стармер підписали угоду про 100-річну співпрацю. У межах угоди Велика Британія розширить програму підготовки українських військових та розвиватиме співпрацю у сфері далекобійного озброєння та у створенні зброї. У мене дуже просте запитання, чи дійсно на практиці ця угода буде мати позитивний результат для України? Що принесе ця угода, так, для України? Дивіться, в цілому карти випадають дійсно дуже-дуже непогані. Ось цей король у нас тут мечів. Король мечів може показувати і воєнних, і саме і зброю, і взагалі ось цю всю воєнну катавасію, і вкладання великого ресурсу, туз пентаклів. Дійсно, щось таке буде на практиці. Дійсно, великі ресурси тут будуть задіяні. Але тут дев'ятка жезлів. З однієї сторони, вона може говорити про, можливо, певний якийсь захист, який буде нам надавати Велика Британія, або системи ППО, або щось пов'язане саме із захистом нашої держави. Але все-таки з іншої сторони, ця карта може показувати певні якісь затримки, певні якісь проволочки у запровадженні ось всієї цієї, скажімо так, допомоги і співпраці. Тут ключову роль будуть грати в нас король пентаклів і король жезлів. Король пентаклів – це якась заможна дуже людина, у якої є цінний ресурс. З іншої сторони, якщо ми не розглядаємо короля пентаклів саме як якусь дійову особу на цій всій картині маслом, король пентаклів може говорити і про прихід великих грошей, про великі вкладення, про великі інвестування, про щось таке дуже габаритне. Це ділові перемовини, це дуже гарне фінансове положення і дуже така взаємно вигідна співпраця. Ця карта може казати знову ж таки і про захист, і про безпеку, і про урегулювання конфліктів. Взагалі це карта стабільності і карта порядку. Тому дійсно карти непогані. Тут Верховна Жриця. Можливо, карти мені натякають на те, що вже зараз певне якесь плідне співробітництво між Україною і Великою Британією ведеться. Тому що все-таки тут і маг, і імператриця, і знову ж таки ось цей король жезлів. Це активне впровадження певних якихось інновацій. Тобто якісь нові розробки, якісь нові технології, і це все буде тільки зростати. Це все буде по імператриці розвиватися у майбутньому і дуже такими непоганими темпами.
І знову ж таки, король жезлів тут грає якусь велику роль, тому що він тут останній випадає. Все це робиться для того, щоб мати у майбутньому певний якийсь захист і певну якусь стабільність. Але не подобається мені тут п'ятірка жезлів на дні колоди і колесо фортуни. П'ятірку жезлів можна взагалі читати по-різному. З негативної такої точки зору це можуть бути певні розбіжності, певні конфлікти, конфронтації, тобто гризня ось така. З іншої сторони, ця карта може показувати навпаки плідне співробітництво у команді, коли всі разом діють у команді і спільними зусиллями хочуть досягти кінцевої цілі і кінцевої мети. Взагалі, ось ці карти мені дійсно можуть говорити, ми про це не питали, але одна із версій того, що у Великобританії у 25-му році теж може бути не так вже і спокійно, тому що п'ятірка жезлів дуже часто показує на всілякого роду, аля повстання, революції, якісь, можливо, терористичні акти саме всередині країни. І це щось доленосне, тому що колесо фортуни – це того, чого вже не можна запобігти. Це вже прописано ось так звище. Можливо, тут просто карти натякають, що Велика Британія може бути втягнута у певний якийсь конфлікт, певне якесь протистояння. Щось може дійсно початися. Тому, звичайно ж, будемо сподіватися на краще, але не будемо відсторонятися і зовсім відкидати певні якісь негативні сценарії щодо цього. Слідуюче таке запитання. Заява Патрушева. Це помічник президента РФ. Про те, що Україна перестане існувати у 2025 році. До чого ця заява? Що він мав на увазі, який взагалі посил несе ця заява? А що я тут можу нового сказати? Та нічого. Звичайно ж, по-перше, тут і без карт зрозуміло, що це ось такий важель залякування. Тут у нас король кубків на дні колоди. Що в нас далі? Тут в нас ієрофант. Цікаво. Я думаю, що все-таки, вже не в перший раз карти мені показують таку інформацію, що це, звичайно ж, посил і тиск на нашого президента Зеленського. І тут в нас, подивіться, два лицарі. Мені здається, що і вже не в перший раз ці карти показують, що були певні якісь пропозиції через певних якихось посланців і посередників до Зеленського щодо перемовин. Це все стосується, по-перше, наших окупованих територій, тому що все-таки тут вісімка мечів. Ієрофант в мене завжди показує саме США. Тобто це тиск і на США, і на нашого президента Зеленського. Але ось ці пропозиції різні були відхилені, тому що тут четвірка мечів.
П'ять мечів, тому що вони були направлені на повну капітуляцію і програш України, тому їх, звичайно ж, і відхилили. Головний посил, який мала ця заява, це те, щоб ми відмовилися від наших окупованих територій, тобто пішли з окупованих територій і прийняли ось цю велику втрату. А тоді, коли ми відмовимося від цих територій, ось тоді вже по магу можна розмовляти з Україною про її майбутнє. Тобто ось так, нічого нового. Вже розглядала це запитання, але давайте ще раз все-таки подивимося, тому що дуже якось активно ця тема почала підніматися у засобах масової інформації. Зниження мобілізаційного віку. Давайте розкладемо саме по віку. До 18 років, до 20, приблизно 21 і до 20-23 років. Зниження мобілізаційного віку в Україні. До 18, до 20-21 і 22-23 роки. Приблизно, звичайно ж. Ох, павучок плете своє павутиння. Так що, в принципі, це питання дуже активно зараз обговорюється. Щодо 18 років. Тут перша ж карта повішений, поки що я не бачу, поки що це на паузі, на стопу. Але дійсно в нас тут і паж кубків, і карта магу. Мені здається, що тут йде мова саме про навчання і підготовку. Тому щодо мобілізації з 18 років, я як не бачила, так і не бачу на найближчий час саме з цього віку мобілізацію. Тут йде більше про саме навчання. Щодо мобілізації приблизно 20-21 рік. Також розглядається це питання і дуже є велике бажання по дев'ятці кубків мобілізувати саме з цього віку. Але тут дуже великий страх, які наслідки це може мати. Тому розмови йдуть, тому бажання є, але поки що дуже страшно і дуже лячно саме робити приблизно з 20-21 року ось цю мобілізацію. Щодо 22-23, знову ж таки, приблизно рухаються у цьому напрямку і дуже таки активно, тому що на виході у нас туз кубків. Наш уряд вважає, що мобілізація саме з 22-23 років приблизно дасть якісь нові можливості, дасть успіх у майбутньому. Ось так вони собі це уявляють. Я, звичайно ж, цього не притримуюсь, я просто читаю карти, це не моя власна думка, хочу зауважити. Але п'ятірка, знову ж таки, жезлів. Дуже багато хто є проти, дуже багато є суперечок саме на даний момент часу щодо впровадження мобілізації з приблизно 22-23 років.
Тому поки що рішення не прийнято, але дійсно схиляються саме до пониження мобілізаційного віку і хочуть підготовувати кадри вже з 18 років. Бачите, тут карта учня і багато про це розмов, і будуть намагатися навіть якось це активно впроваджувати, саме навчання з 18 років. Найбільша група ризику, я так скажу, це 22, 23, 24, тобто зниження на пару років мобілізаційного віку. Але, знову ж таки, поки що не прийшли до якогось спільного рішення і спільного консенсусу, але, як я вже сказала, по тузу кубків, наш уряд вважає, що це, скажімо так, вдала можливість, яка відкриє нові перспективи і дасть позитивні результати у майбутньому. Якось, на жаль, ось так. Слідуюче запитання. В Україні відмовляться від долара та перейдуть на євро. Заступниця голови НБУ Рожкова. Чи дійсно взагалі таке може бути? У найближчому майбутньому я взагалі не бачу, що це може бути, тому що тут і карта башні, і трійка мечів. Ці карти однозначно відповідають негативно на це запитання. Це крах планів, тобто буде не так, як там все собі задумали і тому подібне. Тобто ні. Але саме на більш далеку перспективу і на далеке майбутнє для України дійсно щось таке я бачу. Тут трійка кубків за допомогою ще якихось двох-трьох країн, можливо, певні кроки саме у цьому напрямку можуть бути здійснені. Тому що карта магу саме у цьому контексті може виступати як запровадження чогось нового, бачите, далеке майбутнє для України. Тобто на найближчу перспективу я однозначно цього не бачу. Але у більш далеку, тому що карта зірка – це на роки, щось таке може бути. Поїздка президента України Зеленського до Варшави. Які будуть результати для України від цієї поїздки? Ну, дивіться, цікаво тут відповідають карти. Спочатку карти дуже негативні, а закінчується все дуже позитивними картами. Паж кубків на дні колоди. Дуже багато буде розмов, дуже багато буде голосних, можливо, заяв, що ми такі друзяки-балабаки, а на ділі ви самі знаєте, як воно виходить. Але все це якось по повішеному. Не знаю, не бачу я якогось такого поки що у найближчий час прогресу. І чомусь, ви знаєте, подивившись на ось ці карти, я відразу подумала про ось цю тему, яку поляки мусолять вже скільки, я не знаю, про ось цю волинську різню, про повернення тіл на батьківщину. Тому що ось ця четвірка мечів безпосередньо може говорити про цих загиблих, які повертаються додому, і поляки цього дуже сильно хотіли і дуже цього бажали. Але якщо ми повертаємося саме до результатів для України, тут п'ятірка мечів, п'ятірка кубків і ще лицар мечів.
Якось ця розмова і якось ця поїздка була на таких повишених тонах. Дуже тут якась ворожість і навіть агресивність. Агресивно настроєний був прям уряд Польщі, щось таке їм дуже сильно не сподобалось. Знову ж таки, мені здається, що тут йде мова саме про повернення ось цих тіл. І, можливо, після того, як Україна поверне ці тіла, наші відносини з поляками можуть дійсно трішечки налагодитися, тому що все-таки ось ці карти, вони досить такі позитивні. Четвірка жезлів – це карта стабільності, це карта свята і карта сонця. Дійсно теж може говорити про плідне співробітництво, про вдале партнерство. Також ці карти можуть говорити і про вступ до певного якогось союзу. Тобто спочатку все якось не дуже, якась агресія, якесь розчарування, неотримання бажаного. Ось п'ятірка мечів – це карта програшу, коли твої сподівання не справдилися на практиці. Тому якось все не дуже починалося, але закінчується все-таки по цим картам все досить непогано. Ще б прочитала у ЗМІ таку інформацію, що мирна угода може чекати на Україну вже за кілька місяців. Наскільки ця інформація відповідає дійсності? І перша ж карта випадає карта диявола. Мирна угода з дияволом. Цікаво тут виходить, звичайно. Я вам скажу так, що дійсно чисто гіпотетично ця угода може бути укладена у прям дуже найближчий час. Тут вісімка жезлів, стрімка активна карта. Але диявол, сімка мечів, двійка мечів і двійка пентаклів. Ця угода з величезними підводними каменями. Подивіться, тут такий айсберг, а під ним дуже багато того, чого нам не кажуть, того, чого ми не знаємо. І тут ще й місяць у нас намальований на небі. Тому дуже багато підводних каменів, про які ми не знаємо, про які нам не кажуть. Що диявол, що сімка мечів говорить мені про обман, про зрадництво, про крадіжку, про підставу. Нічого хорошого ось ці дві карти уж точно не сулять. І знову ж таки, тут у нас двійка пентаклів. У самому найкращому випадку ця карта може означати обмін територіями. Але все одно вже не в перший раз карти мені показують і зразу враз, що Росія хоче, щоб ми пішли з певних наших територій. Тобто просто так укласти мирну угоду, на жаль, не вийде. Тобто це такий а-ля Будапештський меморандум номер 2. Тобто ніякої чесності, ніякої прозорості, тільки обман, тільки ілюзії. Дуже нам би хотілося вірити в краще, але ось, на жаль, карти саме так показують. У будь-якому випадку на дні колоди карта вежі. Карта вежі – це про крах планів, про крах наших ілюзій. Взагалі досить таки негативна і депресивна карта. Це якийсь неочікуваний удар, прям як ніж у спину. Це різкі, неочікувані і дуже непередбачувані зміни. Тобто так, як ми собі думаємо, на жаль, не буде.
Тобто ця угода дійсно може бути укладена, але це угода з дияволом, і тут дуже багато підстав, дуже багато підводних каменів і невигідних для нас умов. Тобто все це працює саме проти нас. Ось така мирна угода. Всім велике дякую за перегляд. Будь ласка, підтримайте україномовний контент своєю підпискою, вподобайкою та будь-яким коментарем до цього відео. Я вам буду дуже-дуже вдячна. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо ви хочете пізнати секрети таро, але не знаєте, з чого почати, я хочу вам запропонувати моє керівництво по таро Райдеру Вейта, яке ви можете придбати, написавши мені на імейл. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!